Прощатися з дівчатами мені не дуже получалось. Мені якось дівчина каже: Вадим, ми не можемо бути разом, це кінець, все, це, все. Я кажу, будь ласка, прошу тебе, дай мені ще один раз. Вона каже, може шанс? Кажу, мені шанс, я хочу. Який шанс? Кажуть, що секс на прощання — це дуже пристрасно. Кажуть, коли люди розходяться, вони востаннє, ну, прям класно цим займаються. Я коли почув цю теорію, я коли знайомився з дівчатами, зразу казав, ми розходимося. Перший день. Я просто не вірю, що на прощання може бути класний секс. Ну як це відбувається? Ти стоїш в коридорі з рюкзаком на плечах, кругом кульки. Ти, ти такий, так, паспорт взяв? Ключі. Іра, не хочеш? Ну, як виглядає ця пристрасть? Ти такий, а, а, а ще павербанк, да? Ну, по-любому так. Ну і це звучить жорстко, секс на прощання. Я би хотів якісь більш народні фрази, там, е, секс на, на доріжку, да? Секс на доріжку. Або секс на коня, да?